Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відсвяткував свій 58-й день народження. Під час святкування освятили відреставроване приміщення фоє, показали нову навчальну аудиторію та презентували сонячну станцію. До урочистостей долучилися ректори інших вишів та студенти університету. Ректор нафти і газу Ігор Чудик зазначає, цей день став не просто пам'ятним святом, а й символом світлої надії та амбітних цілей.
Святкуючи цьогоріч наше свято, ми, звичайно, дивимося з перспективою на майбутнє. Ми оцінюємо фактично те минуле, яке у сьогоднішньому уже часі сприймається як історія, і відповідно робимо ті висновки, які трансформуємо у наші кроки. Висновки багато в чому вже зроблені. Сьогодні будемо мати і певні відкриття інфраструктурних наших об'єктів, в тому числі в даному приміщенні, де ми знаходимося, це хол нашого університету, завдяки компанії ДТЕК «Нафтогаз» було відновлено після ракетного удару. І ще декілька новацій, які будемо відкривати.
Він додає, найважливіше для університету – його затребуваність серед молоді, навіть у час війни.
Реальним кроком сьогодні є наш набір, який відбувся буквально місяць тому назад, набір наших абітурієнтів на перший курс. Ми отримали досить хороший фідбек від абітурієнта. Для нас це є дуже важливо, що інженерна освіта вже починає відроджуватися, незважаючи на те, що доволі велика частина молоді в зв'язку з війною шукає можливості покинути Україну.
Завершився захід врученням подяк та обміном подарунками між університетами. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».